Сьогоднішній ситдаун ми записуємо в Інституті фізіології імені академіка Богомольця і розмовляємо з академіком Олегом Олександровичем Кришталем. Як уже було два рази на моєму ютуб-каналі, розмовляємо не про науку, а про літературу. Перші два рази е, був привід інформаційний, це е, вихід роману «До співу пташок». Сьогодні інший привід, оскільки Олег Олександрович має ще один роман, який тепер вийшов в українському перекладі. Це роман «Гомункулус». І він вийшов не лише в друкованому вигляді, а й в аудіо. Про це ми ще скажемо. Мені випала честь бути диктором цієї аудіокнижки. І з цієї нагоди наша сьогоднішня розмова. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Про що розмова я вже проанонсував, і вітаю вас, Олеже Олександровичу, з виходом книжки, вітаю вас, і з виходом аудіокнижки також.
Вітаю, вітаю, дякую.
Хронологічно роман «Гомункулус», він же був раніше, по суті, ніж «До співу пташок».
Так, набагато раніше.
Угу. Коли саме він був написаний?
Він був написаний приблизно у закінчений у вісімдесят п'ятому році.
Угу. Ви е, давно хотіли його українською видати, чи це от е, тепер?
Завжди хотів писати українською мовою, але е, умови для цього були не самі сприйнятні.
Угу.
Ну, навіть уявіть собі, яка була аудиторія і так далі.
Угу.
І відносні розміри україномовної і російськомовної аудиторії були незрівнянні.
Угу. То розкажіть, будь ласка, трішки про цей переклад і вже нинішнє українське видання. Хто перекладач ваш?
А, а моя перекладачка, так само, як і в випадку е, першого роману, е, який перекладався не тільки на українську, а й на англійську мову, це е, пані Тетяна Некрич.
Угу. Угу. Ви задоволені тим, як звучить українською ваш текст?
Е, так, я був щасливий, і тут, е, безумовно, роль перекладачки величезна, е, але е, я б хотів іще подякувати редактору, пані Наталі Пахльовській.
Угу. Угу.
Вона, як мені здається, е, ну, володіє українською мовою так, що просто е, ну, отримуєш величезне задоволення.
Угу.
Так що я був справді щасливий, коли е, читав українською і свій перший роман, і другий роман.
Угу.
Я був щасливий.
Якщо перший роман, ну, який хронологічно, другий, насправді, «До співу пташок», він, можна сказати, цілком побудований на метамові, то в цьому також є певне заглиблення в метамову, але є водночас і фабула. Можете кілька слів сказати про фабулу цього роману?
Ну, про фабулу я говорити не хочу. Категорично. Фабула е, є зам, заманкою.
Щоб люди зацікавились?
Е, одне можу сказати, що фабула, е, і це не моя думка, е, я тут на одну секунду забуду про скромність.
Угу.
Фабула карколомна, абсолютно.
Угу.
Практично до самого кінця люди не розуміють, в чому справа. Я не хочу і розповідати, щоб це була заманка, але гарантую всім, хто почне читати, що вони будуть в кінці вражені, і у них з'являться нові думки про такі засадничі, насправді, камені нашого існування. Серед самих головних і безперервно важливих засадничих каменів є дві. Жіночність, вона не дає людству вимерти, вона тримає людство на світі. Сила жіночності. А друга е, засаднича сила – це, власне кажучи, віра.
Угу.
Віра е, починається з дуже простої речі. Віра починається з тієї речі, що я вірю, що я сьогодні живий і завтра буду жити.
Угу.
Хоча б це, але це тільки один елемент, один фрагмент. А взагалі віра наповнює нас так само, як і жіночність. І от е, про силу цих двох засадничих каменів з нового боку розповідає цей роман. Цей роман почасти е, автобіографічний.
Угу.
Він про мого колегу, так само як я, він е, фахівець з нейронауки, Так само, як і я був у молодості, він страшенно чистолюбний. Це був мій випадок.
Угу.
Я дуже хотів задовольнити своє, своє чистолюбство.
Повертаючись до роману все-таки, о, яким чином вам е, така прийшла ідея розділити, якщо ви вже кажете про автобіографічність себе, так би мовити, на дві іпостасі в цьому романі, бо там є, е, власне, герой, а є автор.
Да, да, да. Це е, дуже хороше запитання. І е, е, я, е, власне кажучи, даю е, не те, щоб відповідь, а е, повертаюся до цієї теми у другому романі. І це е, е, пов'язано з тим, що е, чи не найголовнішою рисою свідомої людини, яка наповнює людину сенсом, це рефлексія. Тобто, що таке рефлексія? Дуже просто, якщо говорити. Дуже просто, то рефлексія – це наша з вами здатність думати, про що ми думаємо. Усвідомлювати свої думки.
Угу.
Я подумав, що ті, хто чують мої слова, задумаються і скажуть собі, це не дуже просто. Так, це не дуже просто. Це той, те щастя, яке ми, люди, маємо, і той хрест, який ми, люди, несемо.
Угу. От, між іншим, про це є запитання вже не від мене особисто, а є запитання від читачів, які встигли прочитати книжку, тому що була презентація вже в книгарні «Наш формат», дуже приємному приміщенні, з дуже приємною атмосферою, де багато людей в Зумі просто в режимі прямого ефіру, а дехто і після того, мабуть, дивлячись передачу, писав свої запитання, і на щось ви тоді встигли відповісти. Я, по-моєму, всі старався зачитати, оскільки я був тоді ведучим, а щось просто потім ще надійшли запитання, і ось вони є у мене. Я скористаюся цією нашою розмовою, щоб надати слово тим читачам, які тоді не змогли в прямому ефірі поставити їх. І ось якраз пані Катерина Стуженко із Миргорода пише про думки. Після прочитання книги мала багато думок, розбудила спогади, асоціації, думки. Це камені. І що їх більше, то важче мені. І вона питає, як цього позбутися. Бачите, ви кажете про рефлексію, а людина питає, що а як цього позбутися? <laughs> Це важко.
Я, ну, я не скажу, що я повністю розумію е, пані Катерину, але почасти, мабуть, розумію.
Катерину. Угу.
Тобто пані Катерина, для пані Катерини думки, які приходять до неї, сприймаються нею як тягар. Правильно?
Ну, очевидно.
Думки або спогади. Ну, що я можу сказати? Почасти це характерно і мені. Почасти. А почасти ні. І дуже часто один і той же самий спогад в один момент може здатися тягарем, а в інший момент може показати тобі самому, що твоє життя наповнене. І цей наповнювач – це в тому числі і ті питання, і ті події, які можуть сприйматися як тягар, але вони наповнюють життя.
А є сенс спробувати від них позбутися? Адже от йогівські практики, медитації, вони багато побудовані на тому, якраз щоб зму- себе звільнити від думок.
Я вибачаюсь, я дуже поважаю йогів, і сам в юності я цікавився йогою і займався нею, але все одно відношусь до йоги почасти скептично, тому що йога, власне кажучи, нічого нового, з моєї точки зору, не відкриває. Але йога може допомагати нам е, удосконалювати наші власні можливості. Тут йога може це робити. Ну, якщо будемо говорити про, е, скажімо, важкі або трагічні е, спогади. У нас є внутрішній механізм, його нам для нас розробила природа. І мета була зробити наше життя е, ну, пристойно е, можливим.
Мгм.
Найгостріші події, вони е, перестають ранити наш мозок е, гостро, знову і знову, десь на протязі двох тижнів.
Мгм.
За два тижні е, непереносимість психологічного болю, звичайно, проходить.
Mm.
Це краще знають е, фахівці-психологи, я не фахівець-психолог. От, е, але вони е, підтвердять, я певен, те, що я кажу.
Mm. Гаразд, я перейду до наступного запитання від ваших читачів, і якраз е, є запитання від людини, яка займається йогою. Ігор Струк пише, що його вчитель з йоги Хелсі, мабуть, це напрямок якийсь, я не знаю, дав вашу книгу слухати і сказав, що спершу важко в'їхати, а потім розкривається таїнство. Йде як по наростаючій. Ваша творчість – це схоже на інструмент самопізнання, за допомогою якого можна перевірити маршрут долі і за потреби скоригувати напрямок свого руху. Ну, тут поки не запитання, а подяка, але запитання теж є. Чи займаєтесь ви спортом і як тримаєте тіло в тонусі?
Кілька днів тому мені виповнилося сімдесят вісім років. Хо-хо. Ну, я е, в ті періоди, коли міг, скажімо, бігати, то я бігав там свій кілометр в день.
Mm.
Це було багато е, років. Потім я перестав бігати, бо вже здоров'я не дозволяло.
Mm.
В житті поступово можливості зникають.
Mm.
Твої можливості стають більш і більш обмеженими. Але, безумовно, спорт е, дозволяє відтягнути ці, ці моменти далі і далі.
То тут просто комплімент зачитувати вам, якщо він без запитання.
Якщо комплімент, безумовно.
Теж приємно, мабуть, так? А Алла Загоруйко, Загоройко з міста Люблін, бачите, пише, що працює в гардеробі в кінотеатрі і е, маю вільний час, слухала якось вікно Моцарта. Суть ваших думок допомагає проникнути в глибини вашої мудрості, відповісти на мої питання. Просто дякую вам. А от запитання, е, теж людина е, слухала е, книжку, лежачи в лікарні. Назар Михайліченко, Київ. Е, лежав в лікарні, слухав вашу книгу. Голос приємний, зміст толковий. Бачите, це і мені теж комплімент, не лише вам.
Поздравляю, да, да.
Місцями текли сльози, пробило на спогади. З віком став сентиментальнішим, хоча раніше мав репутацію людини, яка не плаче від літератури. Ваша думка зцілила, я щасливий буду потиснути руку вам. Зараз готуюся слухати роман «Гомункулус». Пане Олеже, що порадите, аудіо чи друковано, з чого почати?
Я не знаю, це залежить від ваших уподобань. Ми з вами, це той самий голос, який ви назвали приємним щодо першого роману. То той самий голос ви зустрінете у другому випадку. Я б сказав, що на слух Дещо сприймається більш цілісно, але е, складні моменти все-таки треба повторювати.
Ну так, при читанні є, можливо, легше повернутися назад.
Так, тому, тому да, тут же е, входить інформація через різні шляхи у мозку.
Угу.
От, так що я б сказав, що е, не або-або, а і-і.
<laughs> Добре. Ну а я на правах того голосу, який назвали приємним, розкажу трішки про аудіоверсію цієї книжки. Вона доступна для прослуховування безкоштовно, а крім того, вона також зараз існує в обробці Дейзі, це спеціально для незрячих читачів, щоб вони могли вільно прослухати і за лічені секунди знайти потрібний пошуковий елемент, чи сторінку, чи розділ, чи примітку. Ще одне запитання від е, пана Марка Семульченка з Литви, який бажає успіхів і продажів книзі. Він слухав аудіо спочатку, а потім читав гомункулус. І пише: це про всіх нас, життя обнулилося, хтось поїхав і ще сам не знає, що назавжди. І ця книга перемикає від реального до мрійливого. Дякую за те, що ділитеся своїм світом. Ну, трішки на мене, як на мене, сумнівний комплімент, що перемикає від реального до мрійливого. Що скажете?
Ні, чому? Я сприймаю це як безсумнівний комплімент.
Угу.
Тому що, власне кажучи, ми, ми жив, живемо повним життям, коли маємо можливість мріяти.
Гаразд, тоді я вже, наближаючись до закінчення нашої розмови, поставлю ще одне запитання від себе. Я побачив там дуже, дуже дійсно цікаву і фабулу, і ще оту, оту підводну частину айсберга, на якій ця надводна частина фабули тримається, і життя наукове, і життя думки людської, і життя духу. Але яке місце в цьому житті займає етика і мораль, скажімо так, бо шлях героя там науковий, дуже цікавий, шлях через подолання якихось власних комплексів, а можливо навіть і хвороб, якщо в медичному сенсі говорити, цікавий. Але ж на цьому шляху релігійна людина би нам сказала би переступи робить там моральні чи навіть проти заповідей. І е, формально хеппі-ендом закінчується. Я, я ж не розкриваю так фабулу, я просто, просто кажу, що ну, є, є там хеппі-енд. Але от нема.
Ні, я не згоден.
Угу.
Там немає ні хеппі-енду, ні е, Як сказати, антонім до unhappy end.
Unhappy, ні unhappy.
<laughs> Так, е, герой е, е, вимушений внутрішньо, його внутрішня боротьба приводить його до необхідності порушити заповіді. Але в результаті ми отримуємо кінець, коли людина бачить, що те, що вона думала отримати за рахунок порушення заповідей, насправді не є належним їй. І вона не можна, не може цим користуватися так, як, скажімо, своїм, умовно кажучи, автомобілем або що.
Мгм.
Вона повинна знаходити сили в собі для того, щоб йти своєю дорогою далі. І це не happy end і не unhappy end.
Мгм.
Це життя.
Приймається відповідь, а слухачам і читачам майбутнім самим судити вже по прочитанні роману, як вони зрозуміють от цей аспект. Що ж, дякую, Олегу Олександровичу, за розмову і за ваш літературний труд, і за ваші зустрічі з читачами, і те, що ви робите, і за можливість сьогодні вже українською мовою цю книжку читати і слухати.
Дякую. Я з свого боку хочу подякувати всім читачам і особливо тим, хто відгукнувся. Для мене чи не найбільша радість – це е, зустрічатися віртуально або дійсно з моїми читачами і е, ділитися з ними е, тими емоціями, які е, виникли навколо моєї творчості. Це е, моя найбільша радість, це та Нагорода, про яку я і не мріяв, чесно скажу.
Ну що ж, тоді в якості постскриптуму це нагода для мене нагадати, що ви можете свої запитання і відгуки по прочитанні книжки також ставити і під цим відео на Ютубі, і Олег Олександрович з радістю вам відповість. Правда?
Щасливо!
Переможного миру всім нам.
Подруга допомагає їм. Ой, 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 вже, вже не можна говорити.
Ну, ну вже, вже сказали.
Да. Але ні, ну, ні, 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 ні.
Ну, ми ж не розкриваємо повністю.